В нашій церкві є сьогодні урочисте свято, День подяки ми зібралися разом відзначати.
Ми одягнуті і ситі, скрізь достаток маєм, славу Господу і вдячність за все складаєм.
За дари Його із неба і врожай багатий, Богу хочемо хваління у цей час віддати.
Щира подяка Творцю за осінню барвисту красу, теплий дощ і красний урожай наш Творець усім подарував.
Скільки багато плодів ми зібрали з наших садів, ти їх зрости поливав, Боже, ти благословив наш край. У день подяки хвала хай звучить за те, що наше життя Бог зберіг, за хліб щоденний у нас на столі. Дякуєм тобі за всі плоди і дари на землі. Ми щиро вдячні, Спаситель тобі, хай лине в небо від серця хвала, в цей день подяки Творцю без кінця.
Славимо ім'я Твоє, величаємо, Боже, Тебе.
Все творіння хай славить ім'я дивного могутнього царя. У день подяки хвала хай звучить за те, що наше життя Бог зберіг, за хліб щоденний у нас на столі. Дякуєм тобі за всі плоди і дари на землі. Ми щиро вдячні, Спаситель тобі, хай лине в небо від серця хвала, в цей день подяки Творцю без кінця.
Гарно цього року вродили зернові. Швидше заберу пшеничне зерно до комори, буду мати вдосталь хліба для себе та своєї родини.
Врожай овочі та фрукти цього року тішить око. Наморожу, наконсервую, ще й погріб заповню, ото вже будем смакувати.
Господи, який ти величний, яке прекрасне Твоє творіння. Ти піклуєшся про кожного з нас і даєш все необхідне, і за це я дякую тобі. Але хіба ж я можу з'їсти його сам? Я знаю, що я зроблю. Віднесу його пастору. Він такий розумний і добрий. Нехай покуштує.
Хто там?
Це я, садівник, відчиніть двері, будь ласка.
Доброго ранку. Ти вже працюєш з самого ранку?
Подивіться, який прекрасний виноград виріс у моєму саду. Візьміть його, будь ласка.
Може, краще залишиш собі?
Візьміть, будь ласка, я буду дуже вдячний вам.
Ну, раз така справа, то я візьму. Дякую тобі, в тебе дуже любляче серце. Нехай Бог тобі віддячить щедро. А справді, який прекрасний виноград, а який запах. Але хіба я можу з'їсти його сам? Піду краще віддам отій старенькій бабусі, що живе неподалік.
Ой, хто там прийшов до мене, зараз відчиню.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, пасторе.
Дивіться, який прекрасний виноград Бог подав у мої руки. Це для вас, нехай Він додасть вам побільше сили.
Дякую, пасторе.
Бувайте здорові, нехай Бог вас благословить.
А й справді, який красивий виноград, але я вже старенька, обійдусь. Піду краще віднесу тому юнаку, який нещодавно вірував.
Хто там?
Вітаю тебе, юначе.
І я радий вас бачити. Що ж це ви здолали таку далеку дорогу? Прийшли до мене? Я знаю, що ви живете не близенько.
Подивись, який красивий виноград я тобі принесла.
Що ж, якщо ви пройшли таку далеку дорогу, то я мушу взяти цей виноград. Ідіть до мого сусіда, він зараз буде їхати в місто, відвезе вас до хати.
Дякую, і йому розкажу про Божу милість до мене.
Справді гарний виноград. Ну не їсти мені його самому. Піду віднесу вдові Марії, яка має двох діток. Марії, я приніс тобі виноград, хай дітки ласують.
Дякую, Васильку, за таку смакоту. Хай Бог тебе рясно благословить.
Дякую, смачного.
Діти, мені спало на думку ось що. Сьогодні я в Біблії прочитала, що потрібно потішати один одного. Давайте віднесемо цей виноград тому, кого він справді потішить. Ви не проти?
Ні, не проти. Ні, не проти.
Хто там? Добрий день, а ми до вас не з пустими руками. Дивіться, що принесли. Це виноград. Такого сорту у вас точно немає. Ми подумали, що він вас потішить. Прийміть як від Бога.
Дякую вам, Марія, дякую вам, дітки. Напевно, цей виноград Бог справді зростив для мене. І тепер я переконався, що людина посіє, те й саме й пожне.
Сіймо зерна доброти й любові, сіймо щедро, як Господь звелів, щоб і віра в нас була живою та принесла багато ще плодів.
А коли пройдемо земну дорогу, з рук Христа отримаємо вінця і за всю працю, і за те, що Богу вірні зберегли ми до кінця.
Все, що сієм, будем пожинати, бо неначе нива все життя. Нам це треба завжди пам'ятати і трудитися у Господа ім'я.
Озирнись навколо себе, і ти побачиш дивний світ. Світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ. На-на-на-на-на, одна родина, ми сім'я.
Ліси, моря та океани, все нагадує Творця. Зірки, річки та водоспади, колір шкіри, неба, фарби, справи нашого Творця.
За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую. Люди, ми його створіння, Ісус, Господар нашого життя. Прославляйте Його ім'я, прославляйте Його співом справи нашого Творця. На-на-на-на-на, Він наповнює серця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, дякую за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую.